Всім привіт! Ласкаво просимо на українську криптовалютну біржу QMALL. З цієї відеоінструкції ви дізнаєтесь, як придбати N F T Super Gordon. Поїхали! Для покупки N F T вам потрібно мати B N B у вас на Metamask гаманці. Якщо ви новачок у світі крипти, то ця інструкція покроково покаже, як поповнити ваш криптогаманець B N B. Крок перший. Реєстрація на біржі QMALL. Для того, щоб зареєструватись на сайті, вам потрібно натиснути кнопку «Зареєструватись». Введіть адресу вашої електронної пошти та пароль. Підтвердіть пароль ще раз. Після ознайомлення з умовами обслуговування та політики конфіденційності поставте галочку. Далі натисніть на кнопку «Зареєструватись». Пройдіть капча. Після того, як вам надійде повідомлення на електронну пошту з кодом підтвердження, введіть його на сайті. Вітаю! Ви зареєстровані! Тепер зайдіть у ваш обліковий запис. Крок другий. Гривневий депозит на біржі QMALL. У розділі «Гаманець» виберіть вкладку «Баланс». Далі у розділі «Фіат» оберіть гривню та натисніть кнопку «Депозит». Далі виберіть спосіб оплати PaySoft або XPay. Введіть суму поповнення і підтвердіть дію. Одразу після того, як ви вказали суму, буде відображений обсяг комісії. Зверніть увагу, що мінімальний депозит у PaySoft становить двадцять п'ять гривень, у XPay – десять гривень. У вікні, що з'явився, введіть номер картки, термін дії та сі ві ві-код. Підтвердіть дію, натиснувши «Оплатити». Ви здійснили оплату. Після того, як транзакція обробиться банком, гроші з'являться у вас на балансі. Вітаю! Оплата пройшла та депозит успішно відображається на вкладці «Баланс». Зробити депозит у гривні на біржі QMALL тепер також можна за допомогою терміналу готівкою. Крок три. Придбати B N B за гривню. Для того, щоб купити B N B за гривню, перейдіть у розділі «Торгівля» до базової торгівлі. Зверніть увагу, що торгова комісія складає нуль цілих дві десятих відсотка. Оскільки ми придбали гривню, нам потрібно перейти до вкладки «Фіат» для того, щоб вибрати відповідну торгову пару. Обираємо пару B N B гривня. Нам потрібно зелене поле, тому що ми купуємо B N B. У полі «Ціна» введіть ціну, за яку ви бажаєте купити токен B N B. У полі «Сума» введіть кількість монет, яку бажаєте купити, і натисніть кнопку «Купити». Тепер ваш ордер розміщений. Як тільки ринкова ціна відповідатиме встановленій вами ціні, ваш ордер буде виконаний, і ви станете власником B N B. Ордер було успішно виконано. Ви можете побачити виконаний ордер в історії ордерів. Крок чотири. Встановити гаманець Metamask. Для початку перейдіть у розділ N F T. Для того, щоб зареєструватись на сайті, вам потрібно натиснути кнопку «Зареєструватися». Якщо ви вже є користувачем біржі QMALL, натисніть на кнопку «Увійти за допомогою QMALL». На екрані з'являється вікно з підтвердженням. Ваші дані автоматично підтягнуться. Перейдіть до розділу «Під'єднати». Натискаємо Install MetaMask for Chrome. Далі натискаємо на кнопку Add to Chrome. Підтвердіть дію. Додаток встановлено. Натискаємо «Почати роботу» і переходимо до створення гаманця. Далі погоджуємося з умовами MetaMask. Ми потрапляємо на екран додавання гаманця, на якому є дві опції: відновити раніше створений гаманець, використовуючи фразу для відновлення, створити новий гаманець. Для створення нового гаманця натискаємо Гаманець, створюємо свій пароль, підтверджуємо його ще раз. Потім погоджуємося з умовами використання та натискаємо на кнопку «Створити». Пароль необхідний для запобігання несанкціонованому доступу до вашого гаманця, наприклад, якщо хтось заволодів вашим пристроєм. Але в разі втрати пароля гаманець можна буде відновити за допомогою секретної фрази. Збережіть її. Вітаємо! Ваш новий гаманець Metamask готовий до використання. Крок п'ятий. Додати мережу B S C в гаманець Metamask та токен QMALL в мережі B S C. Натискаємо на назву мережі. В верхньому правому куті натискаємо «Додати нову мережу». Уважно заповнюємо дані та натискаємо кнопку «Зберегти». Знову опиняємось на головній сторінці гаманця. Переконуємось, що у нас увімкнена мережа B S C та додаємо токен QMALL. Для цього натискаємо кнопку «Імпортувати токен». У розділі Custom Token встановлюємо адресу смарт-контракту. Решта інформації заповнюється автоматично. Натискаємо кнопку «Імпорт». Готово. Натискаємо «Під'єднати ще раз» та підтверджуємо дію. Ваш гаманець налаштовано. Крок шість. Надіслати B N B з біржі на Metamask. Зверніть увагу, що B N B потрібен для оплати комісії. Мінімальний вивід з біржі складає нуль цілих одинадцять тисячних B N B. Для того, щоб надіслати B N B з біржі QMALL на Metamask, вам потрібно у розділі «Баланс» перейти до B N B і натиснути на «Виведення». Вставляємо свою адресу гаманця в Metamask. Надсилаємо бажану суму B N B і підтверджуємо дію. Введіть код, який ви отримали на вашу електронну пошту. Кошти дійдуть на гаманець Metamask буквально за кілька хвилин. Крок сьомий. Mint N F T Super Gordon. Як купити і продати N F T на маркетплейсі. Для того, щоб придбати N F T, перейдіть на сайт. Натисніть кнопку Mint, щоб підключити свій криптогаманець. Переконайтесь, що у вашому гаманці достатньо B N B, щоб покрити вартість N F T плюс пов'язані з ним збори за газ. Вартість одного N F T складає нуль цілих п'ять десятих плюс нуль цілих дві сотих B N B за комісією. Слідкуйте за анонсами у Telegram Super Gordon, щоб не пропустити старт продажу N F T. Не прогав можливість отримати особистого Супергордона. У вікні покупки натискаємо «Купити». Підтвердіть всі дані. Далі для проведення оплати підтвердіть транзакцію. Вітаємо! Ви стали володарем унікального N F T. Ваша N F T буде прив'язана до адреси вашого гаманця і автоматично відображатиметься у вашому особистому кабінеті маркетплейсу QMALL. У цьому ж розділі ви зможете побачити, який арт належить вам. Також ви можете перепродати N F T на цьому ж маркетплейсі. До відома, N F T обирається рандомно. Кожен гордон з N F T колекції Super Gordon абсолютно унікальний. Твого гордона не буде більш ні у кого, крім тебе. Також ви можете виставити свій N F T на аукціон та запропонувати власну ціну. Для цього перейдіть у маркетплейс QMALL. У розділі «Про нас» ви можете ознайомитись з нашими короткими відеотуторіалами, як це зробити. Якщо у вас виникнуть додаткові питання, пам'ятайте, що наші канали зв'язку працюють цілодобово та без вихідних. Ми завжди раді допомогти вам.